На сьогоднішній день енергозбереження займає одну з ключових позицій у розвитку та економіці ринків споживчих послуг і матеріалів. Використання альтернативних джерел енергії стає все більш популярним, особливо у світлі енергозберігаючих технологій. Сонячні батареї в сукупності з застосуванням вітрогенераторів можуть виступати як в якості додаткового, так і основного джерела енергії, звільняючи таким чином споживача від гострої залежності в централізованих енергетичних мережах. Скорочується споживання інших видів палива та енергії. Застосування енергозберігаючих матеріалів є практичною гарантією скорочення витрат на експлуатацію та обслуговування будь-яких об'єктів, раніше вимагали великих матеріальних витрат на енергообслуговування, в тому числі з теплоенергетики. Підвищення енергоефективності у виробництві, у побуті і в сфері житлово-комунального господарства вимагає добре продуманого і чіткого визначення конкретних цілей і методів їх досягнення, які можуть стати основою програми енергозбереження. Практична реалізація такої програми у великій мірі може знайти опору в прямій матеріальній вигоді між суб'єктами відносин. Порівнянні характеристики енергозберігаючих матеріалів дозволяють зробити оптимальний вибір з урахуванням необхідних властивостей і якостей при плануванні робіт з підвищення рівня енергозбереження.
Різноманітні проекти енергозберігаючих будинків, які мають скромні енергетичні потреби, почали завойовувати все більшу і більшу популярність серед людей, що шукають економічні і раціональні підходи в енергоспоживанні свого житла. Аналіз ситуації з тепловтратами в наших будинках показав, що до сорока відсотків теплової енергії просто втрачається тим чи іншим чином через зовнішні стіни, до двадцяти відсотків втрачається через перекриття горищ і підвалів, і до п'ятдесяти відсотків може втрачатися через віконні і дверні прорізи. Висновок очевидний – треба утеплювати наші будинки. На даний момент є декілька варіантів утеплення стін. Перший – це зовнішнє утеплення стін з застосуванням пінополістирольних або мінераловатних плит. Другий – також зовнішнє утеплення з застосуванням теплоізоляційної штукатурки з добавками полістиролу.
В умовах нашого непростого клімату питання утеплення будинку, як правило, ставиться вже на етапі проєктування нових об'єктів.
Третій варіант – утеплення стін всередині приміщення.
Використання цегли для будівництва, яке забезпечує утеплення будинку на вищому рівні, має свої недоліки. Досить висока вартість матеріалу і монтажу. Найбільш економним варіантом буде кладка з цементно-піщаних блоків, але ефективного утеплення будинку це не дасть. Вихід є – використання пропонованих систем зовнішнього утеплення стін. На даний момент ринок пропонує широкий вибір енергозберігаючих матеріалів за цінами, орієнтованим під різноманітний бюджет.
Системи зовнішнього утеплення стін поділяються на кілька категорій. Це системи утеплення з використанням захисно-декоративного екрану, системи з застосуванням теплоізоляційної штукатурки, системи утеплення з застосуванням облицювання як утеплювач цегли або іншого матеріалу і системи для утеплення дерев'яних будинків.
Підвищення вимог до енергозбереження тепловіддачі будинків і стабільне зростання цін на енергоносії збільшили попит на теплоізоляційні матеріали та технології енергозбереження при утепленні зовнішньої і внутрішньої поверхні стін, утеплення покрівлі, перекриттів. На сьогоднішній день і в будівельних роботах, і в проєктуванні досить уважно ставляться до поліпшення теплоізоляційних властивостей будівель, використовуючи скловатні, мінераловатні та пінополістирольні матеріали. Мінераловатні теплоізоляційні матеріали, що використовуються у фасадних системах для зовнішнього утеплення, виготовляються з шлакової або кам'яної сировини. Вони володіють високими теплоізоляційними і звукоізоляційними властивостями, стійкі до сезонних температурних змін, нечутливі до вологи, хімічно і біологічно стійкі, легко монтуються, екологічно чисті і негорючі. Теплоізоляційні матеріали скловати володіють високими ізолюючими властивостями. Їх відмінність від мінераловатних теплоізоляційних матеріалів у тому, що вироби скловати мають підвищену міцність і пружність. Скловолокнисті теплоізоляційні матеріали не містять корозійних агентів, не гігроскопічні, володіють високою хімічною стійкістю і також не горючі.
Енергозберігаюча фарба вперше була розроблена фахівцями НАСА.
Мета розробки – зробити ефективний ізолятор поверхонь для космічних кораблів із серії «Шаттл». Після завершення успішних випробувань в космічних умовах фарби почали застосовуватися спочатку в промисловості, потім і в побуті і інших сферах діяльності. Секрет унікальних ізоляційних властивостей енергозберігаючої фарби простий. Це результат молекулярного інтенсивного впливу повітря, що знаходиться в кульках. Зазвичай енергозберігаюча фарба білого кольору, еластичне покриття утворюється після висихання. Енергозберігаюча фарба виконує функції клімат-контроля. Вона не пропускає влітку жарке повітря в приміщенню, а взимку утримує тепло усередині будівлі і перешкоджає попадання холоду. За даними деяких аналітичних компаній, в одному звичайному супермаркеті споживається близько двох мільйонів кіловат електроенергії на добу, а це близько ста шістдесяти семи тисяч кіловат на місяць. Безпосередньо на освітлення йде близько тридцяти восьми відсотків всієї споживаної електроенергії, в деяких випадках ця цифра доходить до п'ятдесяти відсотків. Освітлення займає суттєву частку споживаної енергії в побуті, і прийшов час, коли слово «економія» воістину стало нагальною необхідністю. Чи можна заощадити на освітленні? Відповідь елементарна. Є два способи економити на освітленні. Перший – використання менших джерел, джерел світла та скорочення часу їх горіння. Другий – застосування більш економічних і надійних джерел світла і сучасне застосування так званої енергозберігаючої техніки, техніки класу А, обігрівачів з високим ка ка де, економії світла, застосування сертифікованих двохтарифних лічильників.
Існує кілька способів економії регулюючої апаратури.
Розглянемо на прикладі лампи розжарювання та енергозберігаючі лампи. Проста лампа розжарювання потужністю сто ват висвітлює приміщення також, як і енергозберігаюча лампа в двадцять ват, а її температура більш ніж в два рази вище.
Це означає, що частина енергії втрачається на нагрівання повітря. Витрата електроенергії енергозберігаючої лампи в п'ять разів менше. Термін служби звичайної лампи близько тисячі годин, а середній час роботи енергозберігаючої лампи близько чотирьох-шести тисяч годин. Якщо взяти поточні тарифи на кіловат електроенергії, то витрати від роботи енергозберігаючих ламп в рази менше, ніж від звичайних. З впровадженням нових енергоефективних технологій, конфігурація яких спирається на використання економічних джерел світла, енергозберігаючих ламп у сукупності із сучасними пускорегулюючими пристроями, можна досягти значної економії коштів, що йдуть на оплату за електроенергію. Цей підхід дозволить істотно знизити ефект тепла, що виділяється від застосування звичайних ламп освітлення, відповідно, знижуються і витрати на кондиціонування приміщення. Скорочується кількість джерел світла, так як енергозберігаюче освітлення більш ефективне. Створюється більш якісний новий рівень освітлення. Отже, для енергозбереження в будинку використовуйте сучасні матеріали та утеплювачі з гарним коефіцієнтом енергозбереження, екологічних та протипожежних параметрів. Для пристрою віконних систем використовуйте енергозберігаючі склопакети та надійні віконні блоки. У своїй сукупності сучасні технології енергозбереження дозволяють досягти чудових результатів при утепленні будинку і зробити його затишним, економічним і комфортним у будь-яку погоду.